Євангелія на щодень, дев'ятнадцяте червня, Матея дев'ять, тридцять шість, десять, вісім. Він, бачивши юрми народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені і прибиті, немов ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він каже до свої, своїм учням: «Жнива великі та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, що вислав робітників на свої жнива». Прикликавши своїх дванадцять учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і усяку неміч. Ось імена дванадцятьох апостолів: перший Симон, прозваний Петром, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведея та Йоанн, брат його, Филип та Вартоломей, Тома і Матей, Митар, Я... Яків, син Алфея, і Тадей, Симон Канані та Юда Іскаріотський, що й зрадив його. Оцих дванадцять Ісус вислав і наказав їм: «У дорогу до поган не пускайтесь, і в самарійські міста не заходьте, а йдіть радше до загиблої овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, бісів виганяйте, даром прийняли, даром давайте». Ісус зіткнувся із проблемою релігійної кризи в юдаїзмі. І то наскільки масштабної і загальної, що Бог нарікає, мовляв йому, всемогутньому не вистачає справжніх пастирів. Він каже, жнива великі, то робітників мало. Чесні і аргументовані слова Ісуса, хоч і продиктовані любов'ю, не принесли йому визнання і популярності серед критиків. І так триває до сьогодні. Його слова стосуються всіх християн. Суд Ісуса є об'єктивним і виваженим. Вину за невтішний стан громади віруючих Ісус покладає як на пастирів, так і на рядових овець, тобто членів церкви того часу. Він не знімає відповідальності із жодної зі сторін. Надаремно Ісус називає віруючих загиблими вівцями дому Ізраїля. Якби вони не захотіли, то не пропали би. Воля просвітлена вірою і любов'ю до Бога. Каже, перебувати в церкві, такій, якою вона є, і в молитві повідомляти Богові про нашу готовність до реформ. Реформа церкви, яку веде Бог за допомогою своїх апостолів, починається з нас самих, а не з інших. Кожен певною мірою прикладає руку до знищення християнства, покидаючи або псуючи його навіть щоденним гріхом. Дякую, Господи, за мудрих і второпних пастирів у церкві і прошу за тих, які ще такими не стали.